Чому сьогодні стільки самотніх жінок, навіть красивих і мудрих?
Чому, як ти вважаєш?
Я вважаю, що, ну, по-перше, зараз в наших реаліях дуже багато чоловіків наразі на фронті. Це по-перше. По-друге, ті чоловіки, які залишаються, насправді дуже багато працюють так само, як і жінки. А по-третє, не на часі. Ти як вважаєш?
Я думаю, що глобально сім'я відходить на другий план, да, і у нас починається така ера більш, типу, заробляй гроші, нащо тобі стосунки, нащо тобі відносини. Мені здається, що глобально це так. А по-друге, насправді жінки почали працювати більше над собою, а чоловіки ні. Тому планка у жінок дуже велика, а чоловіки, ну, прям їй не соответствують. Тому і стільки у нас одиноких жінок. Да? І якщо жінка була в якихось негативних, скажімо так, стосунках, вона вже не хоче туди потрапляти, і вона починає заробляти гроші, вона починає займатися собою, і їй просто вже не до стосунків. Да? І інколи мені здається, що ще ця рана, вона болить, і вона якби втикає від цієї болі кудись на роботу і від стосунків.
Угу. А самотні чого?
Ну, тому що рана болить, тому що вона не хоче повторювати це. І вона обирає самотність, вона обирає кар'єру, вона обирає дитину. Я впевнена, що у більшості жінок є діти в такій ситуації. Вона не хоче стикатись, мабуть, з цією біллю, і вона обирає самотність. Ну, тобто, щоб знову не повторювати схожі сценарії.
Угу. Так, це може бути, да, про уникання відповідальності, не брати більше на себе відповідальність за сім'ю, а відповідати за себе, за своє життя самостійно, ні від кого не залежачи.
Так. Так.
А отут в мене таке тоді питання, чому чоловіки так рідко ходять до психологів, а жінки навпаки?
Ну, тут я прям не знаю, тому що мені здається, що ми живемо в такий час, що і жінки, що і чоловіки ходять до психологів, просто вони про це менше говорять. Так, дійсно, взагалі жінка йде до психолога, бо мені здається, просто жінки більше завжди треба. Їй завжди щось треба покращувати.
Да, скоріш за все, це так, бо жінка більше емпатійна, да, а чоловік такий більше конструктивний, йому треба, прийшов за хлібом, купив хліба, а до психолога прийшов, А хліба не дали, таблетку, да, пігулку цю не дали. Треба щось ще робити, якусь непонятну відповідальність брати на себе. І не завжди це працює, і не завжди це легко, і не завжди це хочеться робити. Тому для них психолог – це така якась людина непонятна, про що вона, оце ще заставить щось робити. А жінка, вона приходить, вона чує і йде додому працювати з собою, рефлексувати, да, для того, щоб змінювати себе і світ навколо себе.
Так, і ще ось ти правильно сказала, що коли жінка просто йде до психолога, то чоловік автоматично він підтягується, да, під ці її, не знаю, думки, відчуття, забаганки. І тому вона таким чином, ну, якби звільняє трошки чоловіка від цієї участі йти до психолога.
Але змінюється вона.
І змінюється він. Бо вона, мені здається, йому каже, ну да, ось мені не подобається так-то і так-то, давай робити отак-то і так-то. І він каже, о, добре, мені підходить. Ну і тим самим вона звільнила його від походу до психолога.
Може.
Коли він там каже ні, да, тоді, можливо, там конфлікт може продовжуватись.
Чи реально знайти партнера не через Тіндер, а по душі?
Таке питання трошки <laughs> таке дивне. А чому не знайти партнера по душі у Тіндері, наприклад? Я таки знайшла свого чоловіка. Ну, не зовсім у Тіндері, але через інтернет.
Вау!
І по душі.
Прикольно.
У мене вийшло і через Тіндер, і по душі. Тому, дівчата, мені здається, що можливо, да, головне, і неважливо, де шукати, головне шукати по душі.
Я думаю, що все реально. Та, вообще, да, мені тут навіть здається, що нема про що казати. Да, 100% да, можна. Як не втратити віру в любов, коли навколо всі розлучаються? Хороше питання.
Складно, я б сказала би навіть питання.
А нащо тобі всі навколо тебе, якщо в тебе вдома тепленько і хорошо?
<laughs> Ну, але ж, ну, знаєш, мені здається, що це як бути в темі, да?
Нащо про всіх думати?
І коли я сиджу, наприклад, в мене є 5 подружок, я одружена, а вони всі розлучаються, то я, мені здається, ну, то, да, ну, про мене не будемо.
Почуваєшся якось не так.
Да, то мені здається, що жінка, дівчина, вона як наче сумнівається, а чи добре в мене, чи такі добрі в мене стосунки, і чи не хочу я бути, знаєш, як в стаї з тими, хто розлучається.
Ну, отут варто розуміти про той контрперенос, да? Не перетягувати на себе те, що відбувається навколо людей, да? Бо то про них, вони розлучились внаслідок якихось своїх подій. Вони так захотіли, так сталося, ще щось, ще щось. А в тебе не так. В тебе є певні сімейні проблеми, да? Але я можу з ними справитись, бо це мої сімейні проблеми. Да? І я розумію, що якщо мені не вистачає уваги від чоловіка, то я що, я приходжу до нього і кажу, пішли погуляємо. Да? Або він каже, пішли на побачення, або там ще щось, да, запропонувати.
А нащо на себе приміряти сукню не свого розміру?
Ну, теж гарне зауваження, дійсно. Не приміряйте на себе інші стосунки. Якщо у вас в стосунках все добре, то й живіть собі, і хай у вас далі все буде добре.
Дружба, дружба, шлюб шлюбом.
Да.
Так, ну і все, да.
Є у нас ще питання?
Що означають здорові стосунки насправді без ідеалізації? Як вважаєш?
Ох, мені здається, що у кожного здорові стосунки своє поняття, бо інколи люди прям в аб'юзивних стосунках, і вони вважають, що це ок, це норма, да, і, наприклад, там, не знаю, він зраджує, але він мені купив машину, шубу і тому подібне.
І їм це ок.
Чи кожен визначає слово здорові стосунки своє. Наприклад, для мене це коли один одного люди розуміють, вони підтримують один одного, вони якось домовились, що ми не зраджуємо один одного, да, і ми вирішуємо все удвох, бо нас двоє. Ну, якось про домовленість, мені здається, а там кожен визначає сам ці здорові стосунки. Що скажеш?
Все так, все так. Десь в когось, в якійсь школі, де ми навчалися, хтось з лекторів привів приклад, що до нього чи до неї, я не пам'ятаю, хто це був, прийшла сімейна пара, і в них взагалі в стосунках не було сексу. Взагалі. Але запит в них був про те, що він хоче будинок, а вона хоче квартиру. Тобто їм ок з тим, що нема у всіх, да, там у більшості сімей, їм це норм. Але вони не можуть розподілити, хто ж де буде жити і як це поділити між собою. Тому норма здорових стосунків дійсно визначається в кожного окремо. Але що б я тут підмітила, да, якщо партнери, сімейна пара наповнюються один одним, вони можуть бути задоволені один одним. Якщо вони пишаються один одним, да, от про цю наповненість і комфорт поряд один з одним, оце буде точно про здорові стосунки, і воно має бути, здається, воно має бути в кожній сімейній парі, да? Бо якщо кожному погано, то що ми робимо під одним дахом?
Да, дійсно. Це, знаєш, це здорові стосунки, це як щастя. Да? Що для вас щастя? Для мене пити холодний чай, а для тебе пити гарячий. Це ж не означає, що в нас щастя, що у тебе не таке щастя, як у мене.
Да.
Просто у нас різне щастя.
Так,
Тому і тут про здорові стосунки так само.
все вірно.